Звісно, стосунки – одна із важливіших складових нашого життя. І неможливо рухатися вперед, не вирішив цього питання, якщо воно виникає час від часу. Це буде вас дезорієнтувати, гальмувати, вибивати з колії, і ви не будете рухатися, ви будете стояти на місці. В суспільстві лунає думка, що уникання конфліктів – це якраз ідеальні відносини. Але, на мою думку, це хибне твердження, бо коли ви уникаєте щось, ви його не вирішуєте. І в цей момент ми маємо ситуацію про чашу терпіння, яка в один момент наповниться. І це призведе до трагічних наслідків. У кожного з нас своя картинка світу. І це чим це важливо? Тому що ви під час конфлікту його узгоджуєте. Ви узгоджуєте те, як ви будете рухатися вперед, ділити між собою справи. І це нормально, це природньо. І якщо цього не буде, то буде ваше відношення за рахунок одного із партнерів. І це не про партнерство. Тому важливо, щоб ви між собою вирішили конфлікт, не уникаючи його, і після цього ви зможете вистроїти ваше відношення вже на іншому рівні. Тому що ваші відношення важливі, але ви ще важливіші.
Здорові взаємостосунки. Деякі люди мають мотивацію на стосунки через те, що мають всередині порожнечу і йдуть в стосунки з метою заповнити цю порожнечу, заповнити її любов'ю партнера, самим партнером, увагою його. І такі особистості дуже часто є дуже вибагливі у стосунках. Повертаючись до моделі здорових стосунків, як вона виглядає? В незалежності від гендера у кожної людини є два початки. Є чоловіче і є жіноче. Я чоловіче – це беземоційність, цілеспрямованість, воля, амбіційність. Я жіноче – це любов, ніжність, гнучкість, мудрість, емоційність. Те, що ми використовуємо в інтимних чи особистісних взаємостосунках. І в дівчини, да, і в хлопця є оці два початки. І коли У нас формуються два здорових «я». Коли у нас сформувалося я жінки і я чоловіка, кожен з них має оці два початки, які вони реалізовують. Як виглядає оця динаміка здорових взаємостосунків? Ці два я, вони реалізовують своє я чоловічий початок, да, я чоловіче в соціумі. Там наповнюються, розвиваються, досягають, да, цілеспрямовуються, амбіційні, повертаються в стосунки, де вони створюють такий альянс зі слова «ми», обмінюються інформацією, їм стає цікаво. Потім вони знову йдуть в соціум і далі розвиваються. Модель виглядає так. Тобто ми перебуваємо в стосунках і йдемо далі розвиватися. В стосунках я жіноче, в соціумі я чоловіче. Буває так, що деякі партнери не розвиваються. А один з них, з цих партнерів, бігає в соціум, у нього динаміка, він розвивається. І цього інформаційного обміну не відбувається. Тим самим стосунки вони можуть бути недовготривалі і не можуть повністю функціонувати. Що стосується конфліктів в здорових взаємостосунків, коли відбувається конфлікт, суперечність між двома оцими «я», люди часто під'єднують інші конфліктогени в конфлікт. Тобто він виник конфлікт у парі на якусь тематику. Це вже буде оця причина цього конфлікту, один конфліктоген, які два оцих «я» мають вирішити, спокійно вислуховуючи один одного, аргументуючи фактами, своїми відчуттями і намагання зрозуміти сторону опонента. В нездорових стосунках під час конфлікту намагаються притягнути інші конфліктогени, тобто ситуації з минулого, де хтось щось когось не зрозумів. Тобто вони під'єднують ще інші ситуації, які тільки усугубляють, да, не вирішують даний конфлікт. Здорові стосунки – це завжди про вирішення конфлікту, це про висновки у конфліктах, тому що у конфлікті важливі висновки. І конфлікт – це батут для розвитку у стосунках. Якщо конфлікт вирішений правильно, то стосунки виходять на новий, більш якісний рівень. Тобто конфліктів боятися не потрібно. Конфлікт – це платформа також для розвитку, для побачення справжнього себе і партнера, для усвідомлення того, що мені щось не сподобалося, що не сподобалося щось партнерові. І конфлікт є одним із способів спілкування. Тому Саме тематика здорових стосунків, саме тематика конфліктології в цих здорових стосунках, її місце бути на цьому курсі. Тому що від того, як ми почуваємося у стосунках, чи ми тут наповнюємося, обмінюємося енергією, чи ми вмикаємо я жіноче, розслабляємося, тому що стосунки – це про розслаблення. І коли ми тут наповнилися, обмінялися, вислухали, зрозуміли, ми йдемо далі в соціум досягати оці цілі, про які ми говоримо на цьому курсі.